Доброго вечора! Ви на каналі В'язалочки Ю&Т. Сьогодні хочу вам показати ось такий візерунок. Він складається з 12 петель рапорту і 16 рядів. Щоб його в'язати, набираємо 12 петель рапорту, 6 петель симетрії, 2 кромочні. Спереду візерунок ось такий. Ось так він виглядає ззаду. В'язала я його із 100% акрила на спицях 3,5 см. Приступимо. Було незручно вам показувати, перекинула на кругові спиці. Кромочну знімаємо і по візерунку в нас 6 петель ми зараз в'яжемо виворітними петлями. Тепер 6 петель лицьові, 6 виворітних, 6 лицьових, 6 виворітних, кромочна. Весь виворітний ряд ми в'яжемо виворітними петлями. Третій ряд ми в'яжемо так, як в'язали перший. Тобто 6 виворітних, 6 лицьових, 6 виворітних, 6 лицьових, 6 виворітних. Четвертий ряд ми в'яжемо так, як і другий, всі петлі виворітні.
Так, ось я це все пров'язала, в нас п'ятий рядочок. Знімаємо нашу кромочну петлю. І тепер у нас виходить за візерунком дві лицьові. Тоді із одної петлі ми повинні пров'язати 3. Ми робимо одну лицьову, робимо накид і робимо ще одну лицьову. Ось так воно виходить. І опять так само з одної петлі 3 лицьова, накид, лицьова. І дві петлі лицьові. Ось так. І далі в нас 6 петель лицьових, як і раніше. Опять ми підійшли дві петлі лицьові, одна, друга. І з одної петлі 3 лицьова, накид, лицьова. І другий раз так само лицьова, накид, лицьова. Дві лицьові. Це в цьому у нас, де 6 петельок було виворітних. І опять 6 лицьових. Опять, там, де ми в'язали виворітні петлі, дві лицьові і з одної 3 лицьова, накид, лицьова. Опять лицьова, накид, лицьова. І дві лицьові. І кромочна. Шостий виворітний рядочок. Пров'язуємо дві виворітні петлі. Ці петельки, де ми з одної в'язали 3, ми перезнімаємо на спицю, ниточку залишаємо перед роботою. І ще в нас така є 3 штучки, ось, ниточка перед роботою. 10 виворітних петель. І ми опять підійшли там, де в нас наші три петельки оці. Опять перезнімаємо одну, перезнімаємо другу часть, де три петлі, ниточка перед роботою. І опять в нас 10 виворітних.
І опять перезнімаємо ниточка перед роботою. І дві лицьові в нас, і кромочна. Сьомий рядочок кромочну знімаємо. Тепер в нас ми оці дві петлі поки не пров'язуємо. Пров'язуємо ці всі три разом. Підхватуємо дві петельки, ті, що ми не пров'язували, перезнімаємо на ліву спицю, цю петельку забираємо на праву спицю. Ось так у нас перехрещування виходить. І тепер пров'язуємо дві лицьові, ті, що в нас залишалися. Тепер навпаки, залишаємо, перекидуємо на праву спицю ці три петельки, пров'язуємо дві лицьові і міняємо їх місцями. Три перекидаємо на ліву спицю, а ці дві, що пров'язали, на праву. І пров'язуємо три петлі разом. Ось так у нас виходить. І тут у нас 6 петель лицьових. Опять дві петлі перекидаємо на праву спицю, пров'язуємо три петельки, ті, що в нас були, одною лицьовою, міняємо їх положення, підхватуємо ззаду, ось так, дві петельки, переносимо на ліву спицю, а цю, що ми пров'язали, переносимо на праву спицю. І пров'язуємо дві лицьові. Так, тепер робимо навпаки. Три переносимо сюди на ліву, на праву спицю і пров'язуємо дві лицьові. Тоді повертаємо три лицьові на ліву спицю і тут підхватуємо ті, що ми пров'язали, ось так, і пров'язуємо три лицьові разом. Ось так виходить. І 6 лицьових.
Знову міняємо місцями, пров'язуємо 3 разом, підхватуємо ззаду дві петельки, ті, що ми переносили, направо перекидаємо цю одну петлю, що пров'язали, пров'язуємо дві лицьові. Так, тепер опять перекидаємо сюди 3 петлі, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо на ліву спицю 3 петлі, а дві повертаємо на праву і пров'язуємо одною лицьовою кромочно. Ось і вся премудрість. Так, восьмий рядочок у нас всі петлі виворітні. Ось фактично і весь візерунок. 16 петель рапорту складає, тому що він йде в шахматному порядку. Тут ми оце пров'язали, а потім переходимо сюди, в'яжемо. Тут у нас будуть лицьові, а тут вже буде цей візерунок. Ну, начебто все. Якщо щось непонятно, пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення!